Ініціатива щодо зменшення віку військовозобов'язаних до п'ятдесяти п'яти або навіть п'ятдесяти років, вона з'явилася у зв'язку з так званим середнім віком життя чоловіків, котрий нині становить шістдесят три роки. Тому зрозуміло, що така особа після проходження медичної комісії у віці п'ятдесят плюс років однозначно має захворювання та хвороби, що говорить про те, що такі особи можуть мати статус придатних до тилової служби або взагалі визнаватися непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, як це було раніше. Тому в суспільстві постійно піднімається питання про зменшення віку військовозобов'язаних. І перше, що ми розглянемо, це петицію про зменшення віку військовозобов'язаних до п'ятдесяти років. А саме, п'ятого липня фізична особа Андрій Олександрович подав петицію до Президента України про зменшення віку військовозобов'язаних до п'ятдесяти років. Дана петиція уже набрала необхідну кількість голосів. Номер цієї петиції ви зараз бачите нижче на екрані. Тому він пояснює, що оскільки такі особи у віці п'ятдесят плюс років в більшості по стану здоров'я вже є непридатними до військової служби або частково придатними до військової служби, чи не краще таких осіб залучити до виконання економічних завдань держави, що необхідні в умовах військового стану. Оскільки така петиція набрала необхідну кількість голосів доволі швидко, це говорить про те, що така ініціатива має відклик у громадян України, котрі бажають працювати на її економічну сторону, при цьому, що не можуть бути мобілізовані за станом здоров'я. Дана петиція уже тривалий час перебуває на розгляді Президента України. Відповідей у вигляді якихось нормативних документів, законопроєктів поки не було створено, залишається очікувати. Я ж у свою чергу зазначу, що петиція – це є голос народу, тому, відповідно, президент повинен надати інформацію щодо результатів розгляду такого звернення у найкоротші строки. Далі перейдемо до ініціативи народних депутатів, а саме законопроект дванадцять двісті двадцять два щодо зменшення віку військовозобов'язаних до п'ятдесяти п'яти років. Цей законопроект був зареєстрований восени двадцять четвертого року та досі перебуває на розгляді у відповідних комітетах. Коли він буде розглянутий, яке рішення позитивне чи негативне буде прийнято комітетом, ми наразі не знаємо, тому що ця інформація є закритою. Якщо ми говоримо про саму ініціативу, то вона також пояснює, що такі особи у віці п'ятдесят плюс років, вони у більшості своїй за станом здоров'я не можуть проходити службу в Збройних силах України. А тому, відповідно, залишати таких осіб на військовому обліку не є доцільним у зв'язку з неможливістю їх залучення до повноцінного проходження служби. Однак цим законом значиться, що особи, котрі виявили бажання проходити службу, матимуть можливість залишитися на службі у випадку проходження В Л К зі статусом повністю придатною до військової служби. Я ж у свою чергу додам, що такі законопроекти вони можуть лежати у профільних комітетах доволі довго і навіть ніколи